<clears throat> Розіграли нам цю оперетку, дешеву примітивну оперетку. Єрмак іде, і в армію йде, і на війну йде. Я згадав, був колись фільм французький «Бабетта йде на війну». От щось таке мені нагадалося. Все йде, в нього обшуки проводять. От завтра йому вручать підозру. Ні, ні, завтра, ще завтра, ще, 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 ще завтра. Сім-вісім разів повторили, нарешті заткнулися. Стало зрозуміло, що Єрмак нікуди не йде. І навіть підєрмачена Укрправда, яка мала довго відвати щоки, розказувати, як Єрмак пішов, почала визнавати, що він нікуди не пішов і він цим керує. І так протривало до тридцять першого грудня, і сили, і потужності, і вплив Єрмака зростали дуже сильно. Єрмак так оригінально пішов, що він відновив, не просто відновив, він отримав тотальний контроль за урядом, <clears throat> де позбувся до того недоторканих деркачівських міністрів і затюкав так, що там рота боявся відкрити його останній конкурент Міша Федоров. Все було під повним контролем. Він затюкав Верховну Раду, налякав з фракцію «Слуг», саме фракцію «Слуг», і навіть Арахамія, який всі попередні роки протистояв Єрмаку, не в кращий напрямок. Це та сама мафія, це ті самі бандити, але він був антиєрмаківський. Навіть Арахамія замовк і так затих, тихесенько, тихесенько, навіть не пікав. Слухайте, <clears throat> Єрмак отримав практично всю повноту влади в Україні.